Але у мене все-таки трошки більш оптимістичний настрій. Чому? Тому що, е, ну, можливо, тому що у мене є, хоч і невеличкий, е, але особистий досвід спілкування з Трампом. Е, все, е, скажімо так, навіть і зараз я не можу сказати. Е, і цей досвід скоріше, е, стосовно України, я маю на увазі, він скоріше зі знаком мінус, ніж зі знаком плюс. Деталі, можливо, як там років через десять скажу, чи принаймні після того, як, як і коли в черговий раз поміняється влада в Україні.
Це ж ви не про його книгу, де він вас згадує?
Ні-ні-ні, це, це, це такі особисті.
Ну, це також історично, що згадав, згадав прізвище представника.
Я маю на увазі... Так, так, це так. Тобто я можу як спецпосланник там якийсь поїхати до нього колись і нагадати йому про цю книжку. Е, е, я е, маю на увазі скоріше е, ну, деякі його висловлювання про деяких політиків України, які, я думаю, ну, я їх чув там в шістнадцятому, сімнадцятому, в двадцять першому році, в двадцятому. Я думаю, що він цього всього не забув. І є певні речі, які будуть, скажімо так, мінусувати його ставлення до нашої держави. Але натомість, я думаю, все-таки, що на нашу користь свідчить те, що, по-перше, ми нікуди не можемо зникнути, ну, скажімо так, з новин, з мапи світу, що б там не казали. Все рівно це все продовжується, цей жах, і рано чи пізно Трампу доведеться з цим щось робити. Мій оптимізм ще ґрунтується на тому, що, як мені здається, знову-таки з мого досвіду тепер вже спілкування з росіянами у Москві, як посла в Росії свого часу, що коли Путін і інші люди Трампа кинуть і трамповських людей кілька разів, а це відбудеться обов'язково. От не участь того ж Антонова посла в інавгурації, це вже перший дзвіночок. Вони ж, ну, деякі речі просто, як то кажуть, ну, в мозгах заміняє, значить, клітини, ну, вже не Антонова, да, да.
Ну, вже не Антонова, вже ні, поміняли.
Тобто оця така, знаєте, озлобленість і цинізм, і імперство, воно ж все рівно пре і не дозволяє їм навіть, ну, трошки більше подумати і не робити деякі речі чи не казати. А вони це вже робили, вже казали і будуть це продовжувати. І після цього, я думаю, що Трамп просто може, може, я не кажу, що обов'язково, але може махнути на це все рукою і, як каже Олег, правильно, почати накачувати Україну зброєю, відповідаючи на ваше питання.
Як накачувати? У нього є на це кошти і все інше.
От тут питання ленд-лізу. Я до сих пір, наприклад, так і не, не розумію, чому цей ленд-ліз якось був в шухляду засунутий. Є Ви знаєте, багато всяких версій про це, але я думаю, що зараз, навіть якщо не згадувати про те, що фактично ті країни, які користувалися аналогічним ленд-лізом під час Другої світової війни, ще там сімдесят років розплачувались і дев'яносто відсотків було просто списано, тобто це, це дешево для нас. Але останнім часом з'явився ж ще новий елемент. Це можливість використати ті заморожені російські кошти, чи принаймні відсотки від тих коштів, якщо говорити про Західну Європу чи про країни Європейського Союзу, і просто платити за цю зброю, а це Трампа, напевно, я думаю, зацікавить. І крупний бізнес американський, і В П К, і все інше, тому що це виробництво, це робочі місця і так далі. Що він ще може зробити? Думаю, що санкції. Не треба забувати про те, що, ну, скажімо відверто, ті санкції, які зараз, там п'ятнадцять пакетів чи двадцять вісім, ну, не працюють вони так, як нам би цього хотілося, хоча приклади навіть менших країн, ніж Росія, таких як Іран, як Південно-Африканська Республіка, показує, що можна прекрасно жити, ну, не прекрасно, але, в принципі, більш-менш нормально жити навіть під, під набагато сильнішими санкціями, ніж сьогодні знаходиться Росія. Хоча, ну, я сподіваюся, що Трамп не буде відміняти укази Байдена, оці останні про там тіньовий флот і все інше, ну, це було б занадто. Що ще він може зробити? Ну, про це і він говорив, і багато пишуть в засобах масової інформації, обвалити ціни на нафту. В принципі, реально, тому що він же не приховує того, що ну, одним з його кумірів є Рональд Рейган. А Рональд Рейган розвалив Радянський Союз, ну, саме використовуючи цю тріаду, тобто Афганістан, Чорнобиль,
І зоряні війни.
тріада плюс, тобто гонка озброєнь, яку Радянський Союз не витримав, і обвал цін на нафту, хоча тоді не було такої ролі ОПЕК, не було такої ролі Саудівської Аравії, як, ну, наскільки я знаю, хоча я не експерт там, звичайно, в питаннях енергетики, але тим не менш такі важелі у нього є. І тоді в Росії почнуть закінчуватися кошти, але це знову-таки не означатиме, що через місяць війна закінчиться, тому що все це віддаленої дії речі. Рік, два, три, п'ять, а може і більше. Поки